Китай хоче стати головною державою сучасного світу. У нього не дуже виходило, але з кінця дві тисячі двадцять четвертого року у нього стало виходити все краще і краще, тому що з'явилася нарешті людина, яка вирішила зробити Америку великою знову. І поки вона буде робити Америку великою знову, великим знову стане Китай. І це, до речі, не жарти, тому що ще до перемоги Дональда Трампа Китай продемонстрував здатність використовувати інструменти м'якої сили для посилення своїх регіональних позицій. Ми це не дуже помічаємо, але є регіональні моменти, які переконливо про це свідчать. Перемога про китайського кандидата на виборах на Мальдивських островах, де знаходилася індійська флотилія, до цього вже не знаходиться. Перемога про китайського кандидата на виборах е- на Шрі-Ланці, які завжди були такою фортецею індійського, значить, до певної міри американського впливу. Революція в Бангладеш, де було усунуто від влади проіндійську автократію. І це можна далі перераховувати. Це просто такі очевидні політичні моменти. Зараз, коли Сполучені Штати припинили роботу ю ес ей ай ді, Китай почав просто настирливо пропонувати свої фінансові послуги всім країнам, які позбулися американської фінансової допомоги. А мова йде ж не тільки про підтримку громадянського суспільства, мова є про якісь гуманітарні програми, про епідемію ВІЛ, про різні інфекційні захворювання. До речі, це нас теж стосується.